Антибіотики в м'ясі. Чи дійсно ми їх їмо? В тваринництві антибіотики часто використовують не лише для лікування, а й для профілактики інфекцій або колись навіть для стимуляції росту. Це означає, що здоровим тваринам давали малі дози антибіотиків просто для того, щоб вони швидше набирали вагу і менше хворіли в умовах тісного утримання. Хоча в Є С стимулююче використання заборонене ще з дві тисячі шостого року, в деяких країнах світу така практика зберігається ще. Що стосовно залишків препаратів. В Україні, як і в Є С, діє період виведення антибіотика. Тобто тварину не можна забивати, поки препарат повністю не виведеться з організму. Це контролюють ветеринарні служби. Але контроль не завжди досконалий, тому залишкові сліди антибіотиків іноді все ж таки знаходять в продуктах. Що кажуть дані? Наукові дослідження підтверджують, що залишки антибіотиків можуть бути в м'ясі, але часто вони в межах допустимих норм. Європейське агентство з безпеки харчових продуктів у звіті за двадцять третій рік зазначив, що в понад дев'яносто сім відсотків зразків м'яса рівень антибіотиків нижчий за допустимі норми. Тож насправді справа не в залишках антибіотиків. Основна загроза – це резистентні бактерії, які можуть жити в продуктах, на фермах і потрапляти у воду чи ґрунт. І коли людина заражається такою бактерією, лікування стає складнішим, бо звичайні антибіотики вже не діють. Це називається антибіотикорезистентність, і це глобальна проблема, через яку щороку помирає понад один мільйон людей. Метадані великих досліджень показують, що в країнах, де обмежили використання антибіотиків у тваринництві, наприклад в Є С, рівень резистентних бактерій в продуктах і в організмі людей помітно знизився. Тобто справа не в токсичності м'яса, а в тому, що постійний контакт мікроорганізмів із мікродозами антибіотиків сприяє появі стійких бактерій, які потім можуть передаватися людині через харчовий ланцюг або довкілля. Тож як себе убезпечити? Перше. Купуйте продукцію з перевірених джерел, особливо там, де є ветеринарний контроль. Друге. Теплова обробка, варіння, смаження руйнує залишки більшості антибіотиків, тож не хвилюйтесь. І найголовніше, починайте з себе і раціонально використовуйте антибіотики в лікуванні. Чим менше ми ними зловживаємо, тим краще для нас, повірте. А поки пишіть свою думку з цього приводу в коментарях і переходьте за закріпленим посиланням в моєму профілі. Там ще більше корисних порад від мікробіолога.